З військової частини на лікарняне ліжко. У Кіровоградську міську лікарню швидкої медичної допомоги у важкому стані доставили солдата строкової служби однієї з військових частин Кіровоградського гарнізону. Юнакові зробили операцію. Чому він опинився в лікарні, з'ясовувала Віра Шестакова.
У лікарню солдат потрапив у вкрай важкому стані, говорить завідувач хірургічного відділення Олександр Лавров.
С жалобами на боли в животе. Факт травмы он отрицал, даже скрывал. Был заподозрен острый процесс брюшной полости, под первичный диагноз аппендицит.
Втім, в операційний діагноз не підтвердився. Хлопцеві довелось розповісти, що сталося.
Во время операции обнаружена в брюшной полости кровь. При тщательной ревизии обнаружен разрыв селезенки. Произведено удаление.
Попередньо встановлено, що травму солдату завдав колега по службі. Поспілкуватися з потерпілим наша знімальна група не змогла. Через декілька днів після операції його відвезли у Вінницький військовий госпіталь. Він обслуговує солдат із Кіровоградщини. Службу юнак проходив у сухопутних військах. Ситуацію, яка трапилась, схвильовані не тільки близькі парубка, а й військове керівництво.
Керівництво Кіровоградського гарнізону, звичайно, турбує подія, яка сталася у військовій частині. Це не була дідовщина, це був тільки побутовий рівень на побутовому підґрунті.
Справою зайнялась військова прокуратура. Нині правоохоронці проводять низку експертиз та перевірок.
Порушення правил взаємовідносин між військовослужбовцями за відсутності відносин підлеглості, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція цієї статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі. Наразі проводиться досудове розслідування і проводяться відповідні слідчі дії.
Лікарі ж говорять, що в подальшому потерпілий зможе жити повноцінним життям. У військову частину він вже не повернеться.
Очень много людей живут без селезенки и практически здоровые находятся. Другая лимфатическая система выполняет функцию этой селезенки.
Віра Шестакова, Олександр Катеруша, Володимир Волок. День за днем.